Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин ми отримали важливе оновлення щодо Андрія Ярмоленка, і цього разу справа безпосередньо стосується тренера Олександра Шовковського. Здається, за лаштунками в «Динамо» дещо напружилася ситуація, і я зараз вам все розповім, тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб розібратися в цій історії. Нападник і легенда «Динамо» Ярмоленко не потрапив до складу на матч восьмого туру української прем'єр-ліги проти «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, і багато хто був здивований його відсутністю. Під час післяматчевої прес-конференції тренер Шовковський дещо дивно відреагував на запитання, чому Ярмоленка не включили до складу, що викликало багато спекуляцій серед уболівальників та преси. Але, за словами журналіста Ігоря Бурбаса, ситуація дещо інша, ніж здається. Ярмоленко вже повернувся до тренувань з основною групою після вихідних і продовжує нормально працювати з командою. Цікаво, що, за даними української преси, сам Ярмоленко був здивований публічною позицією тренера. Це тому, що гравець вже поговорив і домовився з Шовковським, а також з президентом Ігорем Суркісом щодо своєї відсутності, те, що, очевидно, не потрібно було розголошувати таким чином. Незважаючи на це незначне непорозуміння, «Динамо» насолоджується гарним періодом у лізі. Клуб посідає друге місце в українській прем'єр-лізі, маючи шістнадцять очок після восьми турів, і міцно бореться за першу позицію. Тепер головне питання: чи може ця ситуація між Ярмоленком і Шовковським вплинути на атмосферу в команді, чи це було просто непорозуміння? Коментуйте нижче, вболівальники синьо-білих, хочу почути вашу думку. Я зупинюся на цьому, і побачимося в наступному відео. Міцно обіймаю і слава «Динамо»!